Вітаю хоробрих незламних українців, з вами адвокат Tatiana Ivanova. Я продовжую вас знайомити з кримінальним провадженням по Роману Дудіну, екс-голові Управління Служби безпеки України в Харківській області. Сьогодні про обвинувальний акт. Для тих, хто не знає про справу Романа Дудіна, я повідомлю, що Роман Дудін обвинувачується у державній зраді. На думку прокурорів, державна зрада ділиться на дві частини. Сьогодні про одну із них, за якою Роману Дудіна звинувачують в тому, що він з двадцять четвертого лютого двадцять другого року по двадцять шосте березня двадцять другого року нібито самостійно захищав місто Харків і не підпорядковувався угрупуванню військ Харків. Передо мною обвинувальний акт, ви бачите зараз текст з цього обвинувального акту. У відповідності до обвинувального акту двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, згідно двох бойових розпоряджень, створюється угрупування військ Харків. На думку прокурорів, мав підпорядковуватись Дудін і управління Служби безпеки в Харківській області, починаючи з режиму воєнного стану, тобто з двадцять четвертого лютого. А в наступному абзаці цього обвинувального акту зазначено, що про таке підпорядкування Романа Дудіна повідомив командувач оперативного командування «Схід», який зазначив, що у разі введення режиму воєнного стану антитерористичний штаб при У С Б У припиняє свою роботу, а С Б У має підпорядковуватись штабу оборони міста Харкова. Не угрупування військ Харків, як сказано в розпорядженнях, а якомусь штабу оборони міста Харкова. Що це за штаб, ким він створений і все таке інше, в обвинувальному акті немає жодного слова. А зараз ви бачите текст з цих двох розпоряджень. Згідно тексту цих бойових наказів двох, а він ідентичний, наказано призначити відповідальним за формування сил і засобів з підготовки до оборони міста Харкова полковника Гущенка. Тобто ці два бойові розпорядження не про створення угрупування військ Харків, а про підготовку до оборони міста Харкова і призначення відповідальної особи. А от наступний документ про створення угрупування військ Харків.
в якому сказано, що у відповідності до бойового розпоряджування главнокомандувача Збройних сил України від двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять другого року, від двадцять п'ятого квітня створюється угрупування військ Харків. Тобто Дудін до березня не підпорядковувався оцьому угрупуванню, а воно тільки в квітні створено. І це ще не все. Маються ще два документи, які мій колега адвокат Кожевніков отримав у відповідь на свої адвокатські запити. Згідно першого документу, ви зараз його також бачите, Управління Служби безпеки в Харківській області не передавалося в оперативне підпорядкування відповідному органу військового управління Збройних сил України. Підписаний цей документ заступником начальника Головного управління Генерального штабу Збройних сил України. Взагалі не передавалось ні в березні, ні навіть в квітні, коли було створено. І ще є наступний документ. Ви зараз також його бачите. Це документ Служби безпеки України, в якому зазначено, що всі регіональні органи Служби безпеки, а управління міста Харкова є регіональним органом Служби безпеки, безпосередньо підпорядковані Центральному управлінню Служби безпеки України. Крапка. От по такому обвинувальному акту судять за державну зраду Романа Дудіна. І після цього говорять, що це не політичне переслідування Романа Дудіна. А я й надалі буду вас інформувати по справі, в якій обвинувачується екс-голова Управління Служби безпеки України в Харківській області у державній зраді. З вами була адвокат Tatiana Ivanova.